З Євангелія від Йоана. Того часу Ісус гучним голосом сказав: «Хто вірить у мене, той вірить не в мене, а в того, хто послав мене. І хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Я є світло, яке прийшло у світ, щоб кожний, хто вірить у мене, не залишався в темряві. Якщо хто почує мої слова і не зберігатиме, я його не суджу, бо я не прийшов, аби судити світ, але щоб спасти світ. Хто відкидає мене і не приймає моїх слів, той має свого суддю. Слово, яке я сказав, воно судитиме його останнього дня. Бо я від себе не говорив, але той, хто послав мене, Отець, це Він дав мені заповідь, що маю сказати і що говорити. І я знаю, що Його заповідь – це вічне життя. А що я кажу, то як сказав мені Отець, так і кажу.